Лист чотирнадцятий. Мій любий шашеню, найбільшу тривогу після твого останнього звіту про підопічного у мене викликає те, що він не приймає жодного з тих упевнених рішень, які приймав під час свого первісного навернення до віри. Немає вже більше щедрих обіцянок дотримуватися до кінця свого життя вічних чеснот, немає навіть натяку на відмову від принад життя, є лише надія на щоденну і щогодинну допомогу в доланні спокус. Це дуже погано. Я бачу тільки один вихід із ситуації, що склалася. Твій підопічний став покірливий. Ти привернув його увагу до цього факту? Всі чесноти становлять для нас меншу загрозу тоді, коли людина усвідомлює, що вона їх має. Особливо це стосується покори. Захопи його зненацька у ту мить, коли він у зневірі, і проштовхни у його свідомість приємну думку: «Їй-богу, я покірний». І майже відразу ж підопічний відчує гордість за свою покору. Якщо він зрозуміє небезпеку і спробує вгамувати нову форму гордості, запали в ньому гордість за цю спробу і дій так далі протягом цілої низки етапів. Але не роби цього надто довго, інакше в нього може прокинутися почуття гумору і відчуття реальності, після чого він просто посміється з тебе і піде спати. Існують ще й інші корисні спроби привернути його увагу до чесноти покори. За допомогою цієї чесноти, як і всіх інших, ворог хоче, щоб твій підопічний відвернув свою увагу від себе і зосередив її на ньому і на людях довкола нього. Самоприниження і нелюбов людини до себе спрямовуються врешті-решт на досягнення лише цієї мети. Доти, доки цієї мети не досягнуто, чесноти нам майже не шкодять, навіть навпаки можуть бути для нас корисними. Якщо підопічний турбуватиметься про себе і зосередиться на своїх справах. І насамперед тоді, коли нелюбов до себе можна перетворити на вихідну точку для неприязні до інших людей, а отже і для суму, нудьги, цинізму і жорстокості. Саме тому ти повинен приховувати від підопічного справжню мету покори. Хай він думає про неї не як про безкорисливість, а як про певну оцінку, найкраще низьку, своїх здібностей і характеру. Гадаю, що деякі здібності у нього таки є. Закріпи в його свідомості думку, що покора – це віра в те, що всі його здібності менш вартісні, ніж він вважає. Безперечно, вони і справді менш вартісні, ніж він думає, але не в цьому справа. Перед нами стоїть завдання змусити його неправдиво оцінювати ту чи іншу якість, вносячи цим елемент нечесності в суть того, що інакше згоджує стати чеснотою.
За допомогою цього методу ми змусили тисячі людей вважати покорою такий стан, коли вродливі жінки намагаються повірити, що вони бридкі, а розумні чоловіки переконують себе, що вони дурні. А оскільки те, що вони намагаються повірити, може в деяких випадках видаватися очевидною нісенітницею, то їхні намагання, як правило, виявляються марними. Отже, їхні думки безкінечно обертаються довкола самих себе, силкуючись досягнути неможливого. Щоб передбачити дії ворога, ми повинні знати його цілі. Ворог хоче ввести людину в такий стан, в якому вона може задумати і створити у своїй уяві найкращий храм у світі, знати, що він найкращий, і радіти цьому не більше чи менше, ніж коли б це зробив хтось інший. Ворог хоче, щоб людина врешті-решт була така безкорислива, щоб могла радіти здібностям свого ближнього так само щиро, як і своїм власним, радіти так, як сходові сонця, слонові чи водоспадові. Він хоче, щоб кожна людина була здатна сприймати всіх істот і навіть саму себе, як славних і чудових створінь. Він хоче якнайшвидше вбити їхнє тваринне себелюбство, але його далекосяжна мета полягає в тому, щоб відновити в них особливий вид самолюбства – добродійність і вдячність до всіх створінь, зокрема і себе. А коли вони справді навчаться любити своїх ближніх так, як самих себе, тоді їм буде дозволено любити себе, як своїх ближніх. Ми не повинні ніколи забувати оту найгидотнішу і найнезрозумілішу рису нашого ворога. Він справді любить тих двоногих, безволосих тварин, яких сам створив, і завжди віддає їм правою рукою те, що забирає від них лівою. Тому він спрямовує свої зусилля на те, щоб цілковито відірвати свідомість людини від предмета її власної вартості. Для нього краще, коли людина подумає про себе як про великого архітектора чи поета, а потім забуде про це, ніж коли вона витрачатиме багато часу і зусиль, намагаючись думати про себе як про недосконалу і нікчемну істоту. Тому твої зусилля, спрямовані на те, щоб навіяти підопічному пиху чи вдавану скромність, будуть зустрінуті нагадуванням ворога про те, що від людини, звичайно, не вимагається мати думку про власні здібності, бо вона й без цього може удосконалювати їх до найвищого доступного їй рівня. Ти повинен докладати максимум зусиль, щоб за будь-яку ціну вилучити це нагадування із свідомості підопічного. Ворог намагатиметься також активізувати в ньому вчення, в яке вони всі вірять, але не можуть глибоко відчути своїм єством. Вчення про те, що не вони створили себе, що їхні здібності їм подаровані і що вони з таким самим успіхом могли б пишатися кольором свого волосся.
Він завжди і всіма способами відвертає увагу підопічного від таких питань, а ти повинен докладати всіх зусиль, щоб повернути до них його свідомість. Ворог не хоче навіть того, щоб людина надто довго думала про свої гріхи. Що швидше вона після покаяння зосередить свою увагу на зовнішньому світі, то більше він буде задоволений. З прихильністю, твій дядько Крутень.